Товариство, добрий день. Сьогодні наша з вами улюблена рубрика F P V комплекти з O L X, оголошення з O L X, обяви. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк і будь-який коментар. Не забувайте, що у мене є свій телеграм-канал, тож туди теж залітайте, там іноді буває, я так сподіваюся, що щось цікаве. Ну і плюс наше, а, там якісь теми підіймаємо, щось там сидимо, балакаємо. Так, погнали. F P V комплект цифровий D J I Goggles два, iFlight Chimera плюс сім, плюс подарунки. І це у нас коштує сімдесят тисяч гривень. Я не знаю, як це виходить, але, ну, по-перше, мені це оголошення взяли, порекомендували до огляду, і прям перше фото дуже класно. <laughs> Я не знаю, ну, народ чи дивились відео, чи самі розуміють, що це так класно. Но перше фото прям супер. І все, що ми отримуємо. Рами, наш Chimera сім, плюс це трошки наперед Mobula вісім, другі окуляри, наліпки до них змінні, потім ще якісь набори чогось. Прям прикольно, рюкзак навіть є. Апаратура керування. О, і перехідник. Прикольно. Прикольно. І одразу ще й перехідничок. Тут у нас Chimera, а тут. А, да, і GoPro на ній. Зараз ще вичитаємо, що це продається разом з цією GoPro. Потім рюкзачок і всі дрони, ну так, великі дрони на рюкзак зверху чіпляються від там три, п'ять, сім дюймів вже, да, на рюкзаки чіпляються, менші дрони можуть ще входити всередину. П'ятидюймовий, ну, не всі рюкзаки, але їх там за кордоном всі вішають на рюкзаки, і ми зараз дивимося, як це, це як роздивляємося як хобі. Дуже прикольна штука. А потім, до речі, це Torvol рюкзаки, це, я не знаю, вони найпопулярніші були раніше, у них сильно великих конкурентів не було, і народ їх міняв просто на новіші версії. Тут вони ходять дуже гарно. Давайте так, я не нахвалюю, я не знаю продавця, я спитав у людини, котра мені порекомендувала це оголошення, а людина мені сказала, що типу, це не його оголошення, просто хоче собі цифровий комплект. І я такий, вау, прикольно. Такі сімдесят тисяч гривень, чи багато, чи не багато. І потім я розповім, де, де я вже подивився, що, що щось цікаве буде. Тут у нас накладка на окуляри, окуляри, ця стропа поміняна.
Ну, резинка. А є навіть чохольчик для окулярів. Окуляри, окуляри проклеєні. І знизу у нас є додатковий комплект наклеєк на них. Це прикольно. Я не знаю, правда, от коли знімати ці наклейки, як під наклейками вже буде виглядати окуляри. Тут у нас <laughs> ще батарея RAM. О, третя система стоїть на мобулі. Прикольно. І ось тут от стоїть приймач. І це І L R S два і чотири гігагерци приймач. Тобто у нас апаратура, скоріш за все, буде без І L R S. Ну, окей, тут ще з різних кутів у нас наш комплект T X шістнадцять S. Апаратура. Прикольно. І ось наліпки ще такі більш зелені. Ну, я не знаю, по фото дуже класно. Все пофоткано, я не думаю, що... Ну, от да, тут ще би хотілося дрони ми бачимо з цієї сторони. І ще знизу хотілося б фото дронів. Оце от реально хотілося, бо ми можемо на дрон зверху всюди тут подивитись. Далі ми о, дивимось, ну, окуляри, не знаю, дві фото. Тут вже я починаю докапуватися. З іншої сторони, ось тут, да, ще й мобулу би знизу подивитись. Так, начебто взагалі все прикольно виглядає. Ну, погнали до першого фото. І що у нас тут? Продається цифровий F P V комплект на базі D J I O три. А, зібраний з найкращих компонентів для стабільних, дальніх і якісних польотів. Усе налаштовано та перевірено. Ready to fly. От я кажу, що кожен раз налаштовано та перевірено, так завуальовано пише, пишуть, що воно вживане. Просто заряджай акуми і в небо. Залишилось лише натиснути арм і вперед до нових пригод. Угу. Причина продажу: використано всього кілька разів. Два-три польоти, далі просто не було часу, зміна діяльності, техніка як нова. Ну, по цьому ми сильно не можемо оцінити, я кажу, треба дрони ближче і ще й з іншої сторони подивитись. Єдине, що я можу сказати, якщо вилітав дрон на вулицю і десь він е, сідав в траву, то у нього тут буде ця трава, і воно буде зелене. Я ці фото, ну фото так, не супер, не супер фото зроблено, але все чистенько. Може, все почистили, не знаю, но треба ще і знизу подивитись. А фото, може, реально на асфальт десь сідали і... Коротше, треба, треба ще ближче дивитись. Причина продажу, ага. Ідеально підійде як для новачка, так і для досвідченого пілота, що хоче одразу все без гемору з налаштуванням.
Ну, м-м, досвідчений пілот, я думаю, що у нього не буде гемору з налаштуванням. Він одразу взяв і свої налаштування туди буде заливати. Тому те, що воно налаштовано під когось до цього, ну, це не проблема, це просто зверху накатується ваше налаштування. Там, я не знаю, може там півгодини, там, мабуть, менше. Півгодини — це якщо ви там довго, там до міліметру хочете О С Д своє налаштувати. А так, я думаю, там, ну, десь п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин ви взяли, накинули своє, свою фразу для під'єднання, хоча тут Crossfire не буде, а фрази можна сюди ставити. Bind фрази. Ну, досвідчений пілот не буде геморроїтись з налаштуваннями, але він все одно їх буде міняти. Як для новачка ідеально підійде. Ладно, давайте дивитись далі і потім і вже будемо рахувати. Не потрібно нічого докуповувати. Тут я, мабуть, згоден, а може і ні. Зараз подивимось. У комплект входить iFlight Chimera сім ві два Pro, D J I O три, T B S плюс два комплекти пропелерів, двадцять тисяч гривень. І на цьому моменті я такий: вау! <laughs> На О четвертому він коштує тридцять чотири тисячі гривень. тридцять чотири двісті сорок вісім. Давайте, ну, на L R S дешевше, тому я його бу-, брав би на L R S і потім, і, так, я взяв би іншу би апаратуру собі. Тому що я би собі одну апаратуру взяв би і взагалі би без модулів би використовував. Погнали, T B S Crossfire Nano. О три юніт вже не знайти. В продажі новий, вживаний О три юніт. дванадцять тисяч коштує. Новий О чотири, там, ну, у них тисяча різниця, чи щось таке, чи взагалі немає різниці, якщо з AliExpress брати. Давайте сюди тридцять чотири тисячі додамо. тридцять чотири тисячі. А, поїхали далі. Камера GoPro Hero чотири Black. Подарунок. Непогано. Дале, далеко не нова. Зараз GoPro тринадцять. Це четверта аж. Це дуже багато поколінь назад. Ну, це подарунок і це приємно. Батарейки. Подарунок. Клас. Літій-іонова батарейка. Подарунок. Клас. Клас. Ніхто це в ціну не, не враховує. І, і я про це і казав, що якщо це в, ну, типу, в подарунок йде, типу, як бонус, то це офігенно. Типу, на цьому ми вже не, не можемо поторгуватись. Далі у нас йде Happy Model Mobula вісім, D J I O три і L R S два чотири, плюс три батареї, плюс ен ді фільтр, плюс чотири рами, дванадцять тисяч гривень.
А ми порахуємо без батарей. Ну, ви зараз це побачите. Погнали. У нас три тисячі шістсот шістдесят чотири, три тисячі сімсот коштує на Light версія без О три юніту Mobula вісім. три тисячі сімсот. Додаємо. Нам треба додати це камера. D J I O три Air Unit найдешевший на O L X продається дванадцять тисяч. Більше я ніде його не можу знайти. І це новий. дванадцять тисяч. Ну, ви самі можете розуміти, що дванадцять тисяч за О три юніт, це, це тільки за цю ціну вийде О три юніт. Батареї ми не знаємо, як використовувалися, як зберігались, не будемо. ен ді фільтр. Мені здається, немає сенсу. Це вс-, ми, ми дійдемо, що, що кінечна ціна буде дуже цікава. Погнали. D J I Goggles два плюс кейс, новий ремінець, тримач, акума, графіка. Графіка. А, наліпка. І, і ще набор наліпок. Тримач акума. Хм. Ремінець з тримачем, чи що він окремо докуповувався, я не розумію. Я не знаю. Мені здається, вони всі з ним продаються. А, ні, тут типу, а, все, зрозумів. Така пластикова штука, куди можна вставляти акумулятор. Прикольно, двадцять тисяч. А що з окулярами? Найдешевші знайшов двадцять три тисячі гривень, бо їх вже теж на Аліекспресі нові не знайти. Найдешевші на O L X двадцять три тисячі. двадцять три? І прикол в тому, що це будуть просто окуляри, а тут ще на, ну, типу, зверху. Далі зарядка toolkitrc m шість D п'ятсот ват з блоком живлення. Погнали toolkitrc m шість D тисяча сімсот вісімдесят сім, тисяча сімсот, тисяча вісімсот гривень. І прикол в тому, що я навіть блок живлення туди не докидаю. В цю суму я не докидаю блок живлення, але ця сума вже на сімсот гривень дешевше, ніж новий toolkitrc m шість D брати. Це прикол. Балансир, батчекер, toolkitrc M сі вісім, п'ятсот гривень. Розкажіть мені, навіщо це треба? І ось він тисяча сто сімдесят дев'ять, тисяча двісті, тисяча двісті. Погнали. Навіщо його використовують? Батчекер. Якщо при зарядці. Ну, коротше, не знаю. Якщо хтось шарить, напишіть, будь ласка, в коменти, для чого він. Бо я його перший раз побачив тут, і я не знаю, може і мені він треба. Поїхали далі. Апаратура Radiomaster T X шістнадцять S Mark два мультипротокол ні I L R S сім тисяч гривень. І ось тут мені Radiomaster на I L R S M K два і чотири в одному, я так розумію, це чотири в одному. Но різниці немає. вісім чотириста п'ятдесят.
вісім п'ятсот. Ну от, з апаратурою керування мені якраз і не дуже подобається вона, тому що до неї ще йдуть ці приймачі, передавачі. Передавачі, так? Да. А, котрі коштують ще немало грошей. T B S Crossfire Micro T X V два. Це у нас ось така штука. три тисячі гривень коштує. Но він йде з антеною. Антенну я навіть не докидував. Це вже на п'ятсот гривень більше пораховано, ніж продається на AliExpress. І ел ер ес комплект. Ем, так, тут Radiomaster Ranger Micro. Ranger Micro. Ось це йде тисяча, тисяча сімсот. А скільки він тут у нас? О, ну тут ще є R X. R P три V два Nano R X. Так, стоп. Може він з цим йде? Хм, ні, мабуть, ні. Ну, окей. Погнали. Далі, це дві тисячі гривень. Рюкзак torvol quad pitstop Backpack Pro ві два. п'ять тисяч гривень. В Їх мало де можна знайти. В Україні я знайшов тільки на одному сайті, і він коштує вісім вісімсот. Про рюкзак я вже казав, що він дуже гарний. А далі подарунки, камера, додаткові пропи, стильні наліпки для окулярів, кейс для окулярів, дрібні аксесуари, батареї, ключ для пропів. Ключ для пропів я не побачив. Прикольно, що про нього, про нього написали, я його тут не знайшов. Може, він десь і лежить, але в цьому всьому це просто... Погнали, що у нас виходить по ціні. І у нас виходить дев'яносто сім сімсот. Увесь комплект на фото, коробки лише ті, що на фото. Якщо є час та бажання, можете самі підрахувати вартість комплекту. Є час і бажання. Ринкова вартість нового комплекту понад дев'яносто дев'ять тисяч. А, у мене вийшло дев'яносто сім сімсот. Але, але ми тут багато чого не враховували. Ми не враховували тут антенну, тут цей R X ми не враховували, тут ми не враховували блок живлення, тут ми не враховували ен ді фільтри, чотири рами. Тобто, в принципі, на дев'яносто дев'ять тисяч нам не вихо-, не виходить тільки тисяча триста. В принципі, це все, якщо ще поназнаходити, і якщо ще понабирати там додаткові а, кейс для окулярів, хоча б взяти, він дев'ятсот гривень може коштувати, то, то тут, ну, так, я з ним погоджуюсь, що це може бути на, на сто тисяч гривень тут. Я погоджуюсь. Моя ціна всього сімдесят тисяч гривень.
І це прям тридцять тисяч вниз. Для додаткових фото або відео телефонуйте, або пишіть у приват, або в месенджери. Іноді буває без зв'язку, краще надсилайте повідомлення, відповім одразу, як з'явлюсь. Продається всім комплектом. Я в шоці. Мені дуже сподобалось, але якщо я би... Давайте так. Я свої думки з приводу цього. Що мені не дуже подобається, а подобається мені дуже ціна, що за сімдесят тисяч гривень ми беремо комплект, котрий коштує сто тисяч гривень, на тридцять відсотків дешевше, типу так, да, адекватна, дуже, дуже адекватна ціна для O L X. Це прям супер. Тому у нього вже є дев'яносто п'ять переглядів, а він тільки сьогодні його опубліковано сьогодні. Тож, мені окуляри я би треті би брав би вже, тому що, ну, вони конектяться до четвертого юніту, але, ну, таке собі. Два о третіх юніта можна з легкістю продати з O L X. І, як вже показує практика, там за десять, за одинадцять тисяч можна вживані, якщо вони в гарному стані і вони працюють, можна їх продати по десять тисяч і по одинадцять, і взяти там трошечки, доклавши собі два о четвертих юніта, я би вже би проапгрейдився, тому що на о четвертому юніті трошечки краща картинка, трошечки, ну, через те, що більший сенсор, трошки краща картинка і трошки, трошки краще він а, може впоратись в темну, трошечки, коли падає там освітленість, то він не одразу показує там зернистість. Апаратура. От єдине, що я абсолютно не, не погоджуюсь з апаратурою. Апаратура керування класна, апаратура керування дорога, апаратура керування якісна, але через те, що модулі до неї ще доставляти, це мені не подобається. Я б взагалі а, дрон би перевів би на E L R S дев'ятсот п'ятнадцять, а ще краще на Gemini систему і апаратуру керування джі ікс дванадцять взяв би. І у мене би одразу би без додаткових цих е, приймачів літав би дрон, і без додаткових приймачів літав би і цей дрон. Тобто одна апаратура і на дальняк, і вблизі літати, і з антенами ти не заморочуєшся, і з модулями не заморочуєшся, бо у когось вони випадають, не випадають, нормально тримаються. Потім, не знаю, додаткове живлення на них треба подавати, а це швидше сідає апаратура, ну, це не знаю. Знову ж таки, мені, я от її би зараз би поміняв би на джі ікс дванадцять.
У, у мене у самого T X дванадцять. Так, дешева, не G X дванадцять, але я поки що, мені дуже подобається Boxer Crash і G X дванадцять. А Boxer Crash мені не подобається, тому що на дальняк треба буде докупляти модуль. G X дванадцять мені не подобається, тому що там не A G нуль один, е, стіки. І якщо вийде G X дванадцять з A G нуль один стіками, то скоріш за все я її візьму. Але, але тут є, м-, мені, мені особисто не подобається ця апаратура через те, що ось цим всім треба заморочуватись. Ви для себе самі див-, дивіться, бо реально ціна комплекта може сягати ста тисяч гривень, і з цього всього, ну, трошечки старенькі окуляри, трошечки цей старенький Crossfire, бо його вже поглинає і ел ар ес, і, м, я не знаю, багато хто просто на дев'ятсот п'ятнадцять ел ар ес переходить. Плюс в тому, що якщо у вас є Gemini, то це прям круто. Апаратура, да, при всьому при цьому вона теж страждає. Але набір такий прям дуже прикольний. Батарейки це, ці будуть коштувати грошей. Хоча ось ця от літій-іонка, по ідеї, по ідеї, як я чув, можете мене знову ж таки поправити, що літій-іонні батареї живуть майже вічно. Типу, ви їх зарядили, кинули в рюкзак і там через місяць дістали, і вони там, може там трошечки підзарядити їх, і можна на них літати, з ними все нормально. З ліпохами так не можна. З ліпохами так не можна. Тобто, як на мене, і ціни просто, просто коли я побачив двадцять тисяч за м, Chimera сім, котра може там тільки сімнадцять тисяч в Україні коштувати на аналоговому зв'язку, я такий, вау, ну це прям прикольно, це треба робити огляд. І по-, поки ще оголошення не деактивовано, поки його ще ніхто не придбав. Це прям класно. Я не знаю, як це такий кайфанув. Прям по всім канонах, як я, як я і кажу, типу, розписали з цінами, котрі вони, котрі знайшли. Потім ці ціни підбили в суму, зробили знижку, як вони, як хочуть продавати. І прям, я не знаю, це класно. Це класно. Трошечки фото, трошечки фото. Но з іншої сторони, якщо у мене є там, наприклад, сімдесят тисяч гривень, і я хочу брати цей комплект, то я його замовлю і буду вже дивитись на нього Як я на нього буду дивитись? Якось я на нього буду дивитись. Просто я думаю, як мені нова пошта дозволить це все дістати, під'єднати, перевірити. Нова пошта іноді мене дуже сильно розчаровує. Коли вони такі, а давайте ми вам вскриємо посилку і прям ми подивимось на неї при вас. Я такий, ви, ну, типу, серйозно? <laughs> Прям мою посилку, котру мені прислали, я не на столику, де перевіряють посилки, а мені прям оператор її відкриває і прям дивиться при мені, і черга за мною стоїть. Я такий, ну, типу, серйозно, це що за приколи такі? Я зачасту такі посилки не беру. Бо їх не я перевіряв. <laughs> Так, у мене немає слів. Ви самі для себе повинні вирішити, чи це підходить вам, чи не підходить. Хоча з автором, якщо б він продавав це по частинах, ми, ну так, дещо б у нього просто-напросто зависло, але багато на що, я думаю, що я би пішов би до нього в особисті і почав би йому писати. Так що якось так. Вирішувати вже вам. На цьому у мене все. Я погнав.